І от з приводу міці українського війська далі хочу вести наш діалог. Стало відомо те, що сьогодні безпілотники Служби безпеки України та Сил спеціальних операцій Збройних сил України вночі вкотре уразили нафтовий термінал та низку електропідстанцій у тимчасово окупованому Криму. Серед уражених об'єктів це Феодосійський морський нафтовий термінал. Безпілотники влучили щонайменше у п'ять резервуарів, повідомляють у медіа. Ну і також уражена підстанція двісті двадцять кіловольт Кафа Феодосії, яка є частиною енергомосту Ерефія Крим. Пане Олександре, як ви думаєте, які можуть бути наслідки загалом для енергосистеми Російської Федерації або логістики Ерефії після ось таких от ударів?
Крим – це не Р Ф, Крим – це Україна.
Ну, це однозначно.
В першу чергу.
Якщо говорити, ось я хотіла ще додати, якщо за Білгород згадати, в Білгороді, як ми бачимо, відбувається Брянщина, буквально нещодавно Смоленська область. Все це взаємопов'язано, і тому цікаво, наскільки ось такі от наслідки будуть для енергосистеми Російської Федерації в них вдома, не включно наскільки це повпливає на логістику ворога в тимчасово окупованих територіях і далі на фронт.
Чесно кажучи, Білгород нафіг нікому не потрібен на Росії. Він нікого не цікавить. Тобто Білгород, якби він е, влаштував би зараз е, референдум і об'явив, що він хоче бути частиною України, і це було б набагато краще для Білгорода, щоб він став частиною України. Але вони цього не роблять. Це їх велика помилка. Е, в принципі, е, всі прикордонні області, регіони Російської Федерації е, є потенційною е, зоною небезпеки для тих, хто там зараз живе. Тому що це прифронтові зони. Вони повинні це розуміти. Брянська, Курська, Білгородська область, Ростовська та інше. Це прифронтові області, вони прифронтові зони. Отже, там може відбуватися все, що завгодно. Щодо е, енергетичної небезпеки для Російської Федерації, тут е, важливо згадати історію Радянського Союзу. Як формувалися, в принципі, форм, е, усі ці логістичні артерії, енергетичні артерії, е, газотранспортні системи і так далі в Радянському Союзі. В Радянському Союзі не тільки Україну розглядали як одним з основних постачальників газу до е, Європи, а також розглядали Україну як в майбутньому основний майданчик для проведення подальшої агресії на європейську частину континенту, тобто для подальшого протистояння з країнами Заходу, в перспективі це країни Північно-Атлантичного альянсу, НАТО і так далі. Радянський Союз саме так і розглядав Україну та Білорусь. І саме Україна та Білорусь, а особливо Україна, в першу чергу, за площею та рельєфно-ландшафтними особливостями, вона була створена в питаннях будівництва залізниці, енергетичної компоненти і так далі, як країна, яка може одночасно забезпечувати велике угруповання військ під час наступальних загальновійськових дій на вже західноєвропейському напрямку. І все це повинно забезпечити матеріально-технічне мати забезпечення двадцять чотири на сім, стабільне. І в нас була дуже непогано розроблена саме залізнична компонента, яку дуже важко вивести з ладу. І енергетична, яка повинна витримувати удари навіть тактичного ядерного озброєння. Саме тому на четвертий рік повномасштабного вторгнення в Україну ми, не дивлячись на те, що в нас постійно наносяться удари по енергетичній системі, а ми з вами не знаходимося в стані блекауту двадцять чотири на сім. Ми знаходимося з вами в блекауті, максимум прилетіли іскандери, там, наприклад, по ті, тому ж самому Києву, двадцять чотири години був блекаут, як варіант, потім починаються включення електроенергії. А на Росії ситуація зовсім інша. На Росії до цього не готувалися, вони не розглядали варіанти проведення цієї Третьої світової війни на своїй території. Тому в них енергетична система забезпечення великих міст, особливо обласних центрів, вона має набагато більше вразливих місць, аніж е, Україна. І Білгород, е, Курськ, там, Брянськ, Ростов – це все фігня насправді. У порівнянні, наприклад, з Москвою. Москва – це столиця Російської Федерації. Але відкрию вам невеличку таку таємницю, яка не є таємницею. Про це знають усі. Щоб а, влаштувати блекаут у Москві, треба нанести, ну, більш-менш такі достатньо точкові удари по буквально декільком а, об'єктам. І все. Москва в темряві на Новий рік. Ну, чи це не подарунок для всіх а, українців?
Мрія кожного українця. Дуже дякую вам, пане Олександре, за вашу відповідь. І далі хочу поговорити якраз про те, що, можливо, ми можемо використовувати в майбутньому проти росіян. Лідер України нещодавно провів вже другу за останні декілька днів розмову з президентом Сполучених Штатів Америки Дональдом Трампом. Вони обговорили посилення протиповітряної оборони для нашої держави, зокрема «Петріот» та інші системи, в тому числі і щодо далекобійності також розглянули це питання. Росія, як ми бачимо, боїться загалом американських далекобійних ракет «Томагавк», і саме вони можуть стати запорукою настання миру в Україні. Про це дописують зараз безліч ЗМІ, і багато експертів висловлюють свої думки з приводу томагавків. Українські діпстрайки виходять на новий рівень разом із нашим українським виробленням далекобійного озброєння, включно ракети «Фламінго» в тандемі з «Нептунами», подекуди і «Рута», і «Пекло», вони всі відпрацьовують, але не завжди про це говориться. І про це буквально нещодавно також натякнув і лідер України Володимир Зеленський. І безпосередньо президент України цього тижня вже офіційно вперше підтвердив це, зазначивши наступне. Минулого тижня, не буду казати, в якій кількості було застосування нашої пари «Нептун» і «Фламінго», сказав президент України. Е, цікаво дізнатися вашу думку з приводу значення загалом томагавків для України, тому що бачу, дописують, до прикладу, наші військовослужбовці, що ці ракети не вирішать перебіг подій на фронті, проте при правильному застосуванні певним чином допоможуть розвинути вже наявні проблеми для економіки ворога. Про які проблеми кажуть наші військові? Чи можна це вважати, що необхідно пріоритетно завдавати ударів по економічній подушці ворога в майбутньому?
Ну, я не знаю, хто робить такі коментарі, але особисто для себе я бачу, що томагавки, вони будуть прилітати, ну, наприклад, по підприємствам в Алабузі, Татарстан, або завод «Купол» Іжевськ, який є виробництвом «Шахед сто тридцять шість». Я бачу, що саме ці ракети, от, до речі, щодо томагавків, щоб розуміти, що таке томагавк, треба згадати коментар одного з російських, називаємо це так, експертів, який сказав, що ми не змогли перехопити ці ракети в повітряному просторі Сирії, тому що, ну, розумієте, існує кривізна землі. От у тому то і, от, от це найяскравіший приклад того, як на найбільш е, відомому російському пропагандистському каналі намагалися е, пояснити, чому російські комплекси С чотириста та інші не змогли перехопити томагавк. Ну, тому що кривізна землі. Ну, ну що з цим зробиш? Ну, це природне явище. Ну, земля, вона ж, ну, вона ж не пласка, хоча, ну, я не знаю, мабуть, зараз якісь вчені на Росії починають доводити, що е, земля, вона все ж таки плоска. Цілком можливо. Це, це з їх скрепами якраз воно синергує досить так якісно. Але, в принципі, от як приклад, вони не змогли перехопити ці ракети.
І вони не зможуть їх перехопити. Вони їх е, бояться в першу чергу за, за те, що вони високотехнологічні. Так, я не говорю, що в них є стовідсотковий ефект а, прориву російської ешелонованої П П О. Нічого нема такого, що могло б на сто відсотків проривати П П О супротивника. Але це ракети, які досить важкі в перехопленні, високотехнологічні. І а, з десяти можуть перехопити дві чи три, але сім чи вісім вони досягнуть своєї цілі. І вони знищать цю ціль в будь-якому разі. От у чому якраз сенс надання Україні цих ракет. Якщо по такому об'єкту, як Алабуга, прилетить чотири а, томагавки, то можна говорити про зупинення на цьому об'єкті виробництва Шахед сто тридцять шість мінімум на рік. По Іжевську взагалі завод «Купол» може бути знищений повністю. Це серйозна проблема для росіян. Це не буде а, якось позначатися по лінії боєзіткнення, але це буде позначатися по тиловій Україні. В нас набагато менше буде кожної ночі терору з боку росіян з використанням дронів камікадзе типу Шахед сто тридцять шість. Якщо ми нанесемо удар по Уралвагонзаводу, значно зменшиться, а взагалі припиниться виробництво Т дев'яносто та а, модифікації відновлення Т сімдесят два, ремонту та модернізації. Якщо буде нанесено удар по іншим підприємствам, то відповідно і це буде позначено. Якщо буде нанесено удар по аеродрому, на якому базуються Су тридцять чотири фронтові бомбардувальники, зона бойових дій також в цьому разі відчує вплив, бо зменшиться кількість ударів коригованими авіаційними бомбами, кабами. Все залежатиме від того, які об'єкти будуть уражені. А, тому говорити так одностайно, що ну, це не буде мати вплив, буде мати вплив. Тому що тил, він забезпечує передову, а передова, вона захищає тил.
Пане Олександре, я вам дуже дякую, те, що ви простими словами пояснили те, як далі, ймовірно, Україна буде використовувати ці ракети. Дякую, що, як завжди, ділитеся своїми думками, що дописали американські аналітики Інституту вивчення війни. Вони зазначають те, що Росія останнім часом активізувала як приховані, так і відкриті такі атаки проти країн Європейського Союзу та проти країн НАТО. І вступили у так звану нульову фазу, етап інформаційно-психологічної підготовки до можливої майбутньої війни із НАТО. Йдеться у звіті аналітиків Інституту вивчення війни. Мені цікаво дізнатися вашу думку, що означає ось ця нульова фаза війни із країнами НАТО та Є С. Як це виглядає загалом на практиці, бо бачимо, що дедалі більше провокацій продовжує створювати Російська Федерація поблизу кордонів, у повітряному просторі різних країн. Тож цікаво дізнатися вашу думку.
Ну, насправді то це досить гучно воно все лунає, нульова фаза, але дійсно, що це воно означає, треба розуміти. Зараз Росія знаходиться в активній фазі гібридної війни проти Європи. А ця активна фаза, можна сказати, що вона розпочалась після того, як по Польщі було здійснено провокацію у вигляді нальоту дев'ятнадцяти дронів приманок Гербера. І ось це розпочало основну таку активну фазу гібридної війни. По всім європейським країнам ми зараз бачимо, як розповсюджується ця хвиля провокацій з використанням дронів. А також ми бачимо деякі морські інциденти з використанням морської компоненти, а нещодавно в Естонії спостерігалися провокації вже сухопутного типу. Це стосувалося провокацій в так званому Саатсецькому чоловіку. Цей регіон, який знаходиться на сході по кордону Естонії з Російською Федерацією, Саатецький чоловік, це такий собі, така собі локація досить зручна для того, щоб мати заглиблення на територію Естонії. Там з'явилися підрозділи без опізнавальних знаків, тобто дуже схожі на цих зелених чоловічків, які з'являлися свого, свого часу у дві тисячі чотирнадцятому році на території Донецької і Луганської області, а також тимчасово окупованого півострова Крим. Все це вказує на те, що Росія прийшла і до в активній фазі протистояння з країнами НАТО, і ще й до сухопутної компоненти. Що е, після буде цієї активної фази гібридної війни? Після цих всіх гібридних провокацій, а буде реальна війна. От, в принципі, і все. Але є нюанс. По кордону з жодної з країн НАТО, Європейського Союзу, на сьогодні не спостерігається угруповання, яке могло б становити реальну загрозу для будь-якої з цих країн. Отже, зараз е, дійсно відбувається процес випробовування кордонів, меж е, можливостей, які можуть собі дозволити росіяни. І це випробовування безпосередньо, е, воно буде залежати від того, яка буде відповідь від цих країн, наскільки вона буде жорстка. Тобто вони не можуть е, повністю нивелювати невідворотнє. Вони можуть тільки відтермінувати те, що так чи інакше, але Росія намагається реалізувати. А що намагається Росія реалізувати? Вона, вона намагається реалізувати саме вторгнення в одну з країн. Цілком можливо, це буде Естонія, як найслабкіша в цій ланці. Вона має найменшу вирогідність встояти від удару з боку Росії. Поки що цього не відбудеться, тому що там нема на кордоні з Естонією відповідного ударного угруповання. Але те, що Росія це може реалізувати, ну, наприклад, в дві тисячі двадцять шостому, це цілком можливо, це цілком реальний сценарій.
Пане Олександре, от ви сказали за те, що Естонія є найслабшою. Згадаємо, що на початку повномасштабного вторгнення Росія також та й інші країни, в принципі, як Є С, так і НАТО, вважали Україну за слабкою. Але ось буквально нещодавно Трамп вже сказав, що вони добре тримаються, українці молодці.